Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звуть Лілія Стасюк, і сьогодні я хочу познайомити вас з книгою Анатолія Резніка «Походження українців». Книга виконана у м'якій повнокольоровій обкладинці. Книжковий блок скріплений термоклеєм, внутрішнє наповнення книги чорно-біле. Книга видана в рамках наукового проекту «Батько та син». В людському суспільстві, в якому склалися відповідні стереотипи, що виробилися на основі свідомого або несвідомого спотворення дійсності і не мають нічого спільного з реальністю, рано чи пізно виникає той момент, коли неможливо більше мовчати і стримувати себе. Саме тоді приходить час змінюватися самому і змінювати світ, у якому ти живеш. Ця книга покликана відкрити завісу абсурдних наукових теорій та фальсифікованих історичних гіпотез та тверджень, на яких у підсумку будувався світогляд багатьох поколінь. Світогляд людини залежить від суспільства. Від світогляду змінюється світ, який нас оточує. Від світу, який нас оточує, змінюється суспільство. Це цикл, у якому живе більша частина людства, та не всі. Не секрет, що у кожному правилі є винятки. В історії нашої цивілізації це є наша нація. Нація людей, у генетичному коді яких прописана жага до невивченого. Нація людей, вільних від нав'язування чужих ідеалів. Нація людей, для яких найважливішими цінностями є мужність, сила і воля. Українці. Чому ця історія є унікальною? Про це можливо знати, просто поринувши у світ роздумів автора цієї праці. Додаткову інформацію знайдете на сайті видавництва книг «Лілія». Всі корисні посилання знаходяться під цим відео. Щиро бажаю автору вдячних читачів, а книжечці щасливої долі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!